На кордоні з Румунією затримали ще одну групу так званих туристів. Так, співробітники Чернівецького загону спільно з охоронцями кордону відділу Порубне затримали трьох правопорушників, які мали намір у незаконний спосіб потрапити до сусідньої Румунії. Аби швидко та комфортно дістатися до прикордоння, туристична група у складі трьох чоловіків найняли мешканця Чернівецької області, який мав перевезти їх на власній автівці. Для зупинки транспортного засобу та припинення протиправних дій прикордонному наряду довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Порушниками виявились жителі Івано-Франківської, Львівської та Вінницької областей, які згодом зізналися у намірі незаконно дістатися до Румунії. Також оперативники загону встановили, що затримані придбали у невідомої особи відповідні карти та маршрут руху до українсько-румунського кордону. За дану послугу кожен мав сплатити шість тисяч доларів С Ш А. Незаконних туристів доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно них оформили відповідні протоколи.